Шановні садівники України, представляю вам сорт яблук Ренет Симиренко. І ми сьогодні на Вінниччині, господарство «Агрокомплекс», Валентин, агроном, який виростив такі чудові плоди. Валентина, скажіть, ну Ренет Симиренко зараз мало вирощують. Як ви вважаєте, що це яблуко достойне, правда?
Тому, тому то і секрет. Любителі зеленого кислого яблука ніде не ділися, а насадження цього сорту трохи зменшується.
Перейшли на гра... Перейшли на Грані Сміт.
Да, да, перейшли на більш інші, але це стара класика, яку, мені здається, навіть Гренні Сміт ніяким чином не замінить.
Ну, ось подивимося, у вас нагрузка дуже чудова врожає Ренет Симиренко. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося досягти в цьому році при складних погодно-кліматичних умовах такої погоди і таким зараз уже чудовим яблуком
Ну, для початку це е, ранні приморозки, е, навіть морози, я би так сказав, е, боролися ревіоною. Е, потім ми підключали у цвітіння Регаліс.
Регаліс Плюс, да?
Так, Регаліс Плюс. Потім були використані і Cеркадіс Плюс. Ну, і як видно по листю, що не можна порізатися, було одно, одне внесення кальцію і сульфат калію.
Ну, лист у вас взагалі шикарний. Да. От бачите, агроном сказав, що листя можна порізатися. Він прав, тому що такий хлорофіл, така листок, що дійсно ж тут працює.
На сьогоднішній день цьому яблуку залишилося висіти ще два місяці. Можна отак побачити, що міжряддя в нас не дуже, так скажем, вузеньке.
Трошки є прирости в ряду,
Да, є метрові прирости, але я його спеціально залишу тільки через те, що в нас є великі зміни у погодних умовах, у нас різкі перепади температур на сонці.
і вам не потрібно яблуко окрашене.
Да, червоне яблуко має бути зелене, того воно не повинно бути червоне. Червонобоке яблуко сто відсотків буде, якщо не залишити цей габітус крони. І хоч і тут було,
Якщо ви прорідите, то сонце достане і воно почервоніє. І то...
і це вже буде семеренка з розовим боком, який вже, відповідно, вже ніхто і не хоче на ринку. Але так як у цьому році і взагалі вже сорт відходить, на нього завжди є реалізаційна ціна. Тобто ні, ніхто за нього дешево вже платити не буде.
Ну, ось прекрасний сорт, прекрасні плоди.
Йому ще два місяці висіти.
І ще два місяці висіти. І якщо ви зберете цей же колір, то це буде просто Дуже гарна ціна і дуже гарна якість плодів.
На то і надіємося.
На той.
Надіємося, що у нас погода не буде так.
А обріжете зимою трошки пообрізайте, приведете його до освітленості, щоб він знов зав'язав і знов мав.
Чим дов, чим довший, е, чим довший приріст, тим, роз... тим ярче видно, де його різати. Якщо приріст двадцять сантиметрів і приріст сімдесят сантиметрів, і тут вже є закладка плодової, то понятне діло, що ми його просто чікнемо, будемо давати провокацію на е, якраз закінчення, так як оця гілка, вона також не буде опікатися.
Так, так, да, да.
Це така гілка, як була у цьому році, вона просто вже загнулася. Тобто е, специфіка обрізки е, теж має місце бути, якщо ми хочемо мати відповідне. Є, не без того, є якісь перетяжки, але перетягнути яблуко, воно вже не виросте. Тобто з цього яблука буде просто якийсь сік і на тому все. Так що сорт, да, сорт, сорт, я думаю, що він надалі буде назад повертатися, але його виростити в, в три рази дорожче і важче, тому навіть не знаю.
Ну, морози вони трошки теж прорядили.
Але любителі і поціновувачі цього сорту ніде не дінуться. Я сам, якщо, якщо їсти галу, їсти Симиренку, я буду їсти Симиренку.
Да, в... Симиренко, правильно, да. Я з вами згоден і дивимося, звичайно, про, по обробітках більше треба, тому що борошниста роса досить його дошкуляє. Але судя по тому, як ви попрацювали, який маємо лист, ви працювали досить потужно. І враховуючи ці препарати Cеркадіс Плюс, Ревіона та інші Делан, то це хороша
Ми працюємо на результат.
на результат. Дякуємо, компанія BASF, дякую вам за те, що використовуєте наші препарати. І саме головне, що ви вирощуєте такі чудові плоди сорту Ренет Симиренко.